Хочеш швидко розібратись, як користуватися Dyson Nural HD16 без довгих інструкцій? Ми тобі допоможемо. Погнали! Повертаємо до себе задню панель фена. У верхній частині ручки розташована кнопка увімкнення, рухається вгору вниз. Ця кнопка відповідає за регулювання потоку повітря, а саме три режими: помірний, дбайливий та швидкий. Кнопка праворуч регулює температуру. Вона може бути без нагріву, низька, середня та висока. А якщо натиснути на кнопку зверху, то ввімкнеться режим захисту шкіри голови. Як він працює? Фен автоматично знижує температуру нагрівання в міру наближення приладу до шкіри голови. Це можна побачити по кольору. Жовтий – низька температура, коли фен близько до вашої шкіри голови. Оранжевий – це середня температура. І червоний – висока температура, коли фен далеко від вашої шкіри. А при натисканні на цю кнопку знизу вмикається холодне повітря, що світитиме голубим кольором. Та варто пам'ятати, що цей режим захисту шкіри працює з певними насадками, а саме з насадкою-концентратором та насадкою для дбайливого висушування волосся. Фен розпізнає паузу. Коли його кладуть, він автоматично вимикає нагрівач і зменшує потік повітря та шум. Режим паузи працює зі всіма насадками, окрім дифузора. Також є датчик, що розпізнає, яка насадка для укладання під'єднана, і автоматично перемикається на налаштування, що використовувалися востаннє. Якщо ми, наприклад, візьмемо одну насадку і поставимо на ній певні налаштування, а тепер на іншій насадці протилежні, то, вдягнувши попередню насадку, ми отримуємо знову її налаштування. Не забуваємо перевіряти, щоб у фільтрі не було сміття та залишків засобів для укладання волосся щомісяця або коли світиться світлодіодний індикатор. На нашому сайті ти можеш знайти цей фен також і в інших кольорах. Зберігай це відео, щоб мати швидку інструкцію завжди під рукою.